Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас по плану, як завжди, головлина рибалка. Я вже рибалив, дещо все ж таки вдалося впіймати. Спочатку думав, як зайшов в воду, що нічого не вдасться познімати, що і рибалки, напевно, і не буде, бо ранкові рибалки в нас так, що виходить, що я живу між двома гесами. І в основному, де я рибалю, то вода часто дуже падає рівень. То зазвичай зранку це вода дуже мілка, а після обіду, ближче до обіду, починає підніматися і під вечір вже глибша вода. Але сьогодні під вечір мені не вдасться половити, тож я вискочив сьогодні на ранкову рибалочку, друзі. Зайшов, трішки покидав і впіймав, гарну рибу. <laughs> А ви, друзі, дивіться рибалочку, ставте лайки, коментуйте ролик і продовжуйте дивитися ролик. Стою, друзі, і бачу, що в воді он коло мене плавають гарні головлі. Не хочуть клювати. Ще зробимо зараз декілька закидів, попробуємо піднятися ще вище. Я вже засмутився, що дуже такий низький рівень води, хоча він останнім часом такий майже кожного дня. Вон, друзі, пливе попри мене здоровий такий, як я щойно зловив. Тут купа здорових головлів плаває. Йо-майо. Вон, я не знаю, чи ви бачите, ото вон плавають два та й десь таких по кілусі. Блін. Зараз спробуємо змінити приманку, поставлю мікротапі. Вон плавають далі. Йо-майо. Є, друзі. Є гарний голавлик. О! Пішов на нас. Є. Дивіться, який красень.
Опа. Є. Тихо, малюк. Дивіться який. <laughs> Ранковий. Зараз, малюк, тебе відпущу. Трохи сумно, друзі. В річці води немає. Зовсім. Тихо, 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 тебе відпущу зараз. Дивіться який. Десь грам 900 плюс. Відпускає. Поплив. <laughs> Перший є, друзі. Думав, рибки не буде зовсім ніякої. Вода дуже мілка зранку. ГЕС тримає. Під вечір трошки рівень збільшується, але сьогодні неділя. Під вечір можливості піти на рибалочку не буду мати. Фопчик, друзі, ось такий спрацював фопчик. Ну, мій стандартний. Внизу там перекат, там ось внизу там перекатик, а там води зовсім немає, там 3 см води на перекатику. Пішов трошки вище перекату, тут зазвичай бродити не годен, бо тут глибоко. Але так як сьогодні вода мілка, можна було вийти побродити. То я пішов трішки вище і от відійшов від перекату, може метрів 20-30 і перший голавль. І зразу трофейний. Може ще буде хтось, не знаю, а тут <laughs> досить так глибоко, то не дивно, що тут водяться такі монстрики. Люкс, друзі, перший є, продовжуємо. Зараз, друзі, спробуємо змінити приманку, поставити щось таке, що далеко летить. Не хочу вище підніматися, бо їх тут дуже багато плаває. Я думаю, що я якраз стою в потрібній точці і звідси треба кидати вверх по течії отуда до гори. Просто ту куча головля плаває. Треба поставити щось, можливо, більшу приманку і щоб далі летіло. Я поставив чабіка 41-го. Просто монстри круг мене плавають, я ще такого не бачив.
Є, друзі, ще один. Це невеликий. Та не полож мені рибку. Маленький. Тихо, тихо. Тихо, малюк, я тебе зараз зніму і відпущу. Ось такий, друзі. Невеличкий. Маленький голавлик. Продовжуємо. Зараз ще трішки, друзі. <laughs> Я зайшов вже <clears throat> до максимуму вейдерсів. Вище пояса вода. Далі бачу, плавають вони, а не клюють. То вчепився щойно цей маленький. Зараз перейдемо ще на іншу таку місцину, похожу до цієї. Ще там попробую. Друзі, подивіться, яка гарна ділянка річки. Полюбляю тут коло цієї скали ловити, особливо осінню. Ну, ближче до осені. Дерева вже починають, листя дерев починає вже жовтіти. І тут на цій ділянці річки осінню починають часом гарні голавлики попадати. Але останнім часом, скільки сюди не ходжу, блін, мені нічого особливо <laughs> не попадає. Зараз підемо вниз, там перекат гарний. І внизу того переката також покидаємо. Водичка піднялася. Я там досить полюбляю нижче того переката ловити, коли вода глибша трішки. Немає нині особливо таких гарних ефектних клювань. Одного вдалося гарного впіймати. Поки що більше гарної рибки немає. Зараз ще покидаю тут, декілька закидів зроблю і підемо нижче. Звіявся якийсь почався сильний вітер. <laughs> Можливо, він трохи рибу відлякує. Але нічого, я думаю, що ще когось та й маємо впіймати. Друзі, ділянка річки, <laughs> на яку в мене була надія, що там когось спіймаємо, але Друзі, ділянка річки, на яку в мене була надія, що когось так впіймаю, не принесла жодного клювання. Взагалі навіть не було, щоб видно, що десь рибка якась ходить, якийсь рух на воді. Зовсім такого нічого не було. Вода почала підніматися. Я наоборот подумав, що коли почне рівень підніматися, може стане покраще покльовувати. Але, друзі, це не так. Зараз доходжу до машини і будемо, друзі, переїжджати на іншу локацію. Думаю, може когось там вдасться нам видурити. Часу на рибалку залишилося не так багато. Думав, що біля машини там є теж одна така точка. Можливо, що там і зараз прийду швидко і там ще декілька закидів зроблю і буду переїжджати. Дивимось, друзі. Друзі, переїхав на іншу локацію. Водорослів наверху зовсім немає. Водичка глибша, та вони вже і впали. Зараз буду робити перші закиди. Ну, водичка прям глибока. Качок скільки, йой-йой-йой. Скільки качок порозводилось. Ну, надіюся, що тут хоч когось піймаємо, друзі. Дивимось, друзі. Робимо перші закиди. Є, друзі, є гарний голавлик. Є. О, друзі, таке я дочекався його. Казав, друга точка, друзі, спрацює. Я все маю надію на цю точку. О, друзі, це таки знову близько кілухи. <laughs> Йо-моє. Фу, це, друзі, кайф. Я так і знав, що ця точка, друзі, спрацює. Так і знав. Прийшла, друзі, помалу осінь приходить і пробуджуються гарні головлики. Дивіться, друзі. <laughs> О, це близько кілухи я загнув. Ну, я думаю, грам 700, я думаю, він має. Дивіться, друзі, який красень. Подивіться, яка гарна рибка. Я би ще його, напевно, хотів сфоткати, я першого не сфоткав для заставки, для ролика. Може, якось цього хоча б сфотографую.
Відпускаємо, друзі, нашого красеня. <laughs> Люкс, друзі. Продовжуємо. Таке, друзі, вдалося впіймати ще одного гарного. Це секретна точка моя, друзі, частенько спрацьовує. Ну, літом тут не годен було особо ловити, бо дуже водорослі сильні були, але весною і осінню тут попадають доволі гарні, гарні голавлики. Я тільки прийшов, я ото зверху, ото там буквально метрів 20 спустився сюди. По дорозі робив закиди, так подекуди кидав. І прийшов до цієї точки, і буквально, може, другий чи третій закид і <laughs> вмастив гарний голавлик. Ну, перший той був зранку, був кращий, звісно, більший трішки. Але цей також гарна рибка. Зараз ще покидаємо туди-сюди, вверх-вниз піду декілька разів. Ще зроблю декілька закидів, може ще когось піймаємо. Ну, там вгорі ще одна гарна місцина така є, але там рибалки сидять. Жаль, бо я теж на те місце мав надію. Нічого, друзі, дивимося. Ще, друзі, походив, покидав, немає клювань. Немає клювань зовсім. Пішов вверх від того головля, де ми впіймали гарного. І вниз трішки пішов, також ніц немає. Вчепив вже chubby 41-го в надії. Пішов на глибші такі місця, думав в надії, що когось гарного голавлика впіймаємо. Немає ніц, друзі. Буду, напевно, зараз виходити на берег, їхати додому. Рибка неактивна. Друзі, рибалочку завершив. Йду вже до машини. Рибалка була така дуже трудова, але декілька рибок гарних піймати вдалося. Немає такого ще поки що гарного азартного кльову, такого прям жору осіннього чи передосіннього головлиного. Поки що немає, але рибка пасивненька поки що, але все ж таки декого та й піймати вдалося. Рибалив, друзі, своїм стандартним набором. Tenryu Rayz до 8 грам, комплекс. Ой, <laughs> вибачаюсь, не комплекс, а Twin Power 2500S модельного 20-го модельного року.
Основна приманка, яка спіймала рибку, це був fop. Кидав різні приманки, але <laughs> все ж таки впирався більше в fop. Все, друзі, всім дякую, всім до зустрічі, ставте лайки, коментуйте ролик. А ми, друзі, зустрінемось на інших рибалочках, друзі. Всім дякую, всім до зустрічі.